Вітаю любителі шахів. Грає проти мастера Елайза. Мексика, рейтинг 1842. Камера Focus Fire. Лампа погоріла центральна. Тому в тіньку сижу. Чому ти не граєш F4, юкарний кук-кук? Хочу зіграти G5. Не дають мені. Що ти будеш? Ну що ти? Що ти оце? 3 нулі хочеш, да? Джокер. Джокер хоче 3 нуля. Хоче мене зловити, да? Давай. Ні, не хочеш? Що ти там? Добре. З цієї пісні аж 5 поки зіграю. Ні, ну тут 2 нулі просто. Простенько. Є цей хід? Ні, нема. Є цей хід? Ні, нема. А що є в нас взагалі? Що в нас взагалі є тут? Є 6, ну тут D5 є. Ну давай Е6. І що? Стоп. А це що таке? Пішак зайвий. Це вже, як то кажуть. Хоча хто так каже? Не знаю. Це вже як так. I believe I can fly, I believe I touch the sky, як то кажуть. Три фігури, звісно, це багато буде за ферзя. Ну і фіг з ним.
Ні, нормально. Погана позиція тут у нього буде. Сюди йде, придеться так віддати. Ні, давайте. Давай вже без цих фокусів. Good game well played. Good game well played. Ферзя треба віддавати. Коні просто закрутили. Спутали. От бувають коні спутані, а тут король спутаний. 59 на 70. По комп'ютеру ми взагалі з ним лабуду пограли. Треба міняти слон d3. Ну, в принципі, у нас пішечки на білому, а в суперника навпаки. Пішак на чорному і білі поля слабкі. Тому вигідніше поміняти і атакувати якось білі поля. У нас є кінь b5 є класний хід. Комп'ютер показує d5. Підрив. А, угу, ясно. Відкриваючи лінію якусь, да, можливо, по можливості, по можливості. Він грає c5, да? А кінь c4. Дуже неприємна позиція у білих. Це ж треба думати. І аналізувати. А я ж поспішив. Ну і що? Ну і що? Так, йому треба було слон g5. Ініціативно покращувати фігури. Да, це ясний, одна основна ідея розміняти чорнопольника його, але тут не все так просто. Тут не все так просто. Дуже ініціативу перехопили чорні. Кінь c4 вже можна було так. Тут коні просто тримають поля. Оцей кінь. А цей кінь. Оці поля. <laughs> Просто чумачечий. Так, так. Купу полей тримають тут. А, він просто фігуру втрачав. Тьфу ти, блін. Тура c8. Всі фігури максимально грають. А, що б фігуру втрачав? Не втрачав він фігуру, тут слон повертається. Ні-ні. Просто всі фігури класно стоять, координація фігур геніальна просто. Ні, ну ми віддаємо фігуру, да? Бо ми сюди давимо. Ні, ну це вже таке треба побачити, навряд чи я би таке побачив. Це треба кожний хід знаходити. І якщо сюди йти, то такий мат. Етуфе Спарти. Ой, ні. Ферзя виграє?
Стоп, а тут. А! Конем, тому що тут не такий мат не пред конем можна брати, турою не можна. Ну, варіант такий цікавий. Так, цього ж не було в партії. Тут король B1 погана профілактика. Да, ну і тут. І тут я помилився. Ти бо що ж ти будеш робити? БА. Так. Так. Слон F8, тому що він може зіграти. Кінь А2. <laughs> Ну тут типу шахуємо, я так поняв. Кінь С3, ну тут. За ферзя три фігури це багато, да. Ну і тут якийсь вічний шах, можливо, і знайдуть чорні. Ну, а тут, якби він відійшов, знову королем поганий хід зробив і все. Приїхали.